до лютого бхтало та шукарді в Сандрагерамале. Ме полікату меге кайтуме секокурко дикенамаре романі. Програма. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми Романо ДЖВПН, і я її ведучий Мирослав Горват. Історичні джерела залишили для нас значний матеріал про життя ромів нашого краю. Це чисельні архівні матеріали, урбальні територіальні переписи, дарчі грамоти, навіть судові рішення. Згідно цих документів, роми на території сучасного Закарпаття з'являються десь у 15 столітті. Проте найбільше письмових повідомлень ми отримуємо, переглядаючи. Письмові джерела 17-го століття. Цікавим є документ про становище Ромів, які проживали в місті Ужгород. Це лист привілеї Вайді Дьордю і його спільноті, виданий наджупаном Унгської жупи у 1661 році. В ньому сказано: ми граф Гомонедру Гет Дьордь, вічний хазяїн Унгу і постійний наджупан жупи, і так далі. Вважаємо і даємо зрозуміти всім, кому це необхідно. Що по нашому розпорядженню Вайда Дьордь одержав це звання від нашого батька, який носив честю. Ромів, які були в місті під керівництвом Мартона, передаємо під керування Дьордю Вайді з таких причин. По-перше, роми під його керівництвом притримуються законів та порядку. Якщо хтось тікав з під його керівництва, то він їх повертав. По-друге, не дозволяв красти. Не спричиняв між ними ворожнечі, чвар, бійок, вбивств для того, щоб їх стало більше, щоб роми, які до нього належать, були покірні йому і від нього залежали, та не переходили від одного вайди до іншого. Оскільки цей народ заробляє на життя професією, що потребує переїздів, кучування, вони повинні переходити з місця на місце, просимо людей всіх рангів, коли Роми з вайдою або без нього. Якщо вони виконали свою роботу, то пропускати їх далі без затримок і турбот. Якщо вони нанесли якісь матеріальні збитки або потурбували місцевих жителів, то всі питання вирішувати через Вайду. В першу чергу надати йому ознаки поваги, пінту, склянку вина. Якщо Вайдя Дьорть не вирішить та не задовільнить обидві сторони, то вони можуть звертатися до угорського головного Вайди який повинен розглянути це питання, винести справедливе рішення. Для більшої поважності підтверджуємо власним підписом і печаткою Унгвар 7 грудня 1661 року. На жаль, частина рукописів присвячених історії нашого краю. Опубліковані лише недавно. Серед них праця Михайла Лучкая, у якій, розповідаючи про історію нашого краю, автор не оминув своєю увагою і ромів. Публікація в книзі Історія карпатських русини Михайла Лучкая була першим кроком в історичній науці звернути увагу на національні меншини нашого краю, угорців Румин ромів. Ми звернулись до пана Дмитра Попа, історика, наукового спеціаліста, зупинитись саме на цих маловідомих сторінках книги Михайла Лучкая. Михайло Лучкай це перший російський історик, е священник, етнограф. Який написав шеститомний труд, великий шеститомний труд історію карпатських русинів, де приділяє увагу і Роман. Правда, він не заглиблюється в історію ромів далеку. Він говорить, що як роми з'явилися в Європі, як вони поділяються на які касти. Ну вже той факт, що, хоча він не багато місця, виділяє ромам, все таки говорить про толерантність цього вченого, який не нехтував не тим, як прийнято у скажімо, по циганськи у гаджі у білих презирливо ставитися до циган. Справа в тому, що цигани і всі інші народи одинакові, тому що всі ми ходимо під одним Богом. І із кольору шкіри е, виділяти якийсь народ, я би так не робив. Тому і Михайло Лучкай правильно зробив, що він у своїй історії карпатських русинів приділив місце і е, ромам. Я кажу, що немного е, там сказано. Е, у нього сказано, коли вони перше з'явилися в Європі. Сказано, як вони діляться на які касти. От ну і фактично сказано, які коротко які укази були видані при Марії Терезі, які стосувалися ромів. І в основному це були заборонні адміністративні міри. Таким чином хотіли прилучити до цивілізації, яким здавалося ромі. але, ну, як відомо, із адміністративними мірами змінити характер людини не можна. Це виключено і це показало і. Практика Марії Терезії, що не вийшло, щоб Ромів просто силоміць заставити жити так, як живуть, як жили інші люди, гаджі, як вони говорять, тому що людину, характер людини змінити моментально не можна. Це робиться навіть не за одне століття. От Михайлочка якраз говорить коротко про. Це. Чому він не говорить про історію ця деталі? Я вам скажу, що зараз вже 21 перший вік, а Михайло Ручка писав свою історію майже 200 років тому назад. І ще в 21 віці історія Ромін не написана. Нещодавно, під час перегляду непублікованих архівних матеріалів Закарпатського краєзнавчого музею, цікавий документ потрапив до рук Ілони Кобаль. Старшого наукового працівника відділу історії Закарпатського краєзнавчого музею. Це перепис ромського населення у Мараморозьких володіннях Агнеси Бетлен. Нині територія Закарпатської області України і Мараморозький повітру Румунії. Судячи з водяних знаків на папері, документ може бути датований XVII століттям. Рукопис написаний угорською мовою і складається з одного листка великого формату. У документі перераховано 17 населених пунктів, де проживають роми. Подається чіткий перелік голів ромських родин, жонатих ромів, а також вказано рід заняття, майно і діти. Цікаво, записували тільки хлопчиків, бо тоді дівчаток не рахували і не фіксували. З манускрипту видно, що в Кусті, Ізі, Тячеві та Вишкові проживали в середньому по дві-чотири ромські родини. Углі тільки одна. Така ж картина спостерігається і в населених пунктах румунської частини Марамороша, Мараморош сігеті Сапінці -Сі Йоді та інших. Переважна більшість ромів 17, займалися ковальською справою. Деякі з них носили титул Добрий коваль. Троє ромів займалися обробкою металу. Очевидно, йдеться про бляхарів. Інші роми працювали найманими робітниками, дві особи, з яких із причин були далеко від дому. Також документ згадує і про найпоширенішу професію ромів музикантів. У Хусті, Мараморощині проживали добрі гусляри Мішка Черіє, Янош Ботош, Жигмон Папер. Зрозуміло, вище вказаний документ не дає повної уяви про ромів сьогоднішнього Закарпаття, але дозволяє заповнити прогалини в історії цієї цікавої та своєрідної народності. Основне заняття Ромів була ковальська справа, виготовлення саману, торгівля кіньмі і особлива музика. Роми здавна славилися як дуже вмілі гуслярі і скрипалі. Не одного разу. За музику пани їх нагороджували. Так трансильванський воєвода Габор Метлен на початку 17 століття подарував дьордю Цігане, з правом спадку по чоловічій лінії значний маєток, яким він його нащадки ще довго користувалися. На нашу зустріч пан Дмитро приніс із собою цікаве, маловідоме для широкої аудиторії видання Історію Ромі. Виданої у період Першої Чехословацької Республіки, ми попросили відомого науковця розповісти нашим глядачам про цю публікацію. Якщо порівняти вчених істориків Західної Європи і Східної Європи, то можна сказати, що історики Західної Європи більше набагато більше уваги приділяють ніж циганській проблемі, або історії Ромів, як східні вчені східної Європи. Це українці тим більше мало цим займаються. Росіяни трошки більше, білоруси ще менше. Но справа в тому, що якщо і з'явилося в Західній Європі, і англійські вчені, і французькі, і німецькі займалися і займаються, напевне, історією ромів, но вона якась трошки однобока, трошки однобока. І я повістав історію російських учених, історію переведено на українську, на українську мову англійського вченого про історію ромів. Ви знаєте, простий ром, якщо навіть прочитає ці книжки, не зрозуміє. Вони написані. Як дисертації, навіть не суха наукова, це просто наукові праці цих, можливо, вони хотіли докторські дисертації писати. Там є все. Але для простого рома це недоступні книги по змісту. Трошки далі пішов, трошки далі пішов е, чеський вчений історик, е, книгу якого я тримаю в руках, це Бартоломєй Даніел, це перший ром, чеський ром-історик з вищою освітою. Він намагався написати доступну історію е, ромів. Е, е, можливо, що з неї можна б зробити малу історію ромів, якби теж її систематизувати, бо у нього теж виходить як наукова праця. Як наукова праця, вона вже більш доступна. Но не, е, Простому рому, тим більше рому, якого освіта не висока. Тим не менше, Бартоломне Даніель пішов далі, щоб приблизити до ромів їхню історію, ніж західноєвропейські вчені. Що ви можете сказати про ромську музику? Наскільки вона для вас цікава? Якщо ja, будемо брати такий, скажімо, світовий масштаб, так ромські ромська музика є моя одна з найлюбиміших особливо романс, ромські і руські, то мої самі любимі, в мене є ціла колекція. Ну, джаз е, джаз-фестиваль, папа тут в Ужгороді. Ну, а якщо брати далі. Я пам'ятаю, примаш ромський був то перша скрипка у мукачівському ресторані Чіло. І у всіх наших солідних ресторанах грала циганська музика, ромська музика. Я пам'ятаю, добре, я любив слухати, хоча я не любив ресторанів, але я бував не раз у Мукачівському ресторані Чіло, зірка, де примаж був грав Голомбоші. Голомбуші це знаменита фамілія музикантів, то було украшення як візитка нашого краю. І я вам скажу, що у всіх солідних ресторанах наша грала музика циганська, яка прикрашала. І ще раз повторюю, я не любитель ресторану, але послухати циганську музику це було моє задоволення. Хотів побажати ромам єдине, щоб вони ніколи не говорили демару, А дарували, давали хліб тому, кому треба допомогти. Тому є найбільше побажання рома. Як ми з вами побачили, ромська історія цікава, насичена багатьма Подіями роми довгий період проживали поряд з угорцями, русинами, румунами, вносили свій вклад у розвиток краю, працювали ковалями, ветеринарами коней, жерстяниками, виготовляли вироби з деревини. Але найбільший вклад вони вносили у музичний розвиток краю, грали на святах урочистих подіях у дні смут. Інтеграційні процеси, взаємне переплетіння життів, етносів сприяло проживанню бік обік багатьох етнічних груп в нашому краї. Сприяймо і ми тому, щоб ці толерантні відносини збереглись. Нашу передачу закінчую словами Михайла Козимиренка: Хочу тебе бачить відродженою знову пісні твої чути, Шевченкове слово. Щоб цигана ти поважала як сина, бо ти ж і моя ненька, моя Україна. Ви дивились черговий випуск програми «Романо-Джвіпен». Романа Джіпен, тумендикена замарій романні програма романо Дівіпен, а да містинска напала романні історії і культура джанен айцібут мануша. Амендар ігеншукарес та й амен рома, предасть америка культура дуредар. Amare čovenge, amare ono kenge. Tu men di kena romanji romani programa ma praver kurko. Tu men te janen pa dvare se vi šuka romani istorija. De men ge te janen. A men kera hale šuka programa. Me tu men ge pali kaj tu men di sako sa ko amare programa. Ma žuži ile star manga tu men ge le sumna de lore Zoralo so stipen te lače šukar. Dživipen, mi adinel tu meno somnako no de vloro, А не Тмара Джвіпе. Наша передача підходить до кінця. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. До зустрічі наступного тижня. Ачен девлега?